Тема: історичні відомості про способи класифікації хімічних елементів. Розвиток уявлень про хімічний елемент. Давньогрецькі філософи вважали, що всі речовини складаються із чотирьох елементів: першоначал – вогню, повітря, води і землі. На їхню думку, ці стихії є носіями певних якостей, притаманним речовинам – теплоти, холоду, вологості і сухості. Таких поглядів дотримувались і алхіміки. Термін «елемент», який за змістом наближається до сучасного, з'являється в науці у XVII столітті. Англійський хімік Бейль назвав елементом те, що є межею розкладу речовин. Такий смисл вкладав у слово «елемент» і Ломоносов. Якби ми жили тоді, то розуміли б під елементом атом. Французький учений Лавуайзе вважав елемент просто речовину, оскільки її неможливо розкласти на інші речовини. Однак тепер відомо, що не розкладається і чимало складних речовин, наприклад, оксиди силіціум О2, алюміній 2О3, а просто речовини озон легко перетворюється на іншу просту речовину – кисень 2О3 на 3О2. Не розрізняв елементи і просто речовину англійський учений Дальтон. Пізніше Менделєєв висловив таку думку: просте тіло є речовиною, а під елементом слід розуміти складні частинки простих і складних тіл. На межі 19-20 століття учені встановили, що атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Відтоді почалось визначити хімічний елемент як вид атомів із певним зарядом ядра. Нині, характеризуючи якісний склад води, кожен з нас скаже, що це речовина, утворена молекулами, які містять атоми двох видів, із зарядами ядра плюс 1 і плюс 8. Отже, вода є сполукою двох елементів – гідрогену та оксигену. Способи класифікації хімічних елементів. У часи становлення науки хімії вчені намагалися навести порядок серед кількох десятків відомих тоді хімічних елементів, здійснити їхню класифікацію, тобто згрупувати елементи за певними ознаками. Класифікацію простих речовин, на основі якої пізніше виникла одна із класифікаційних хімічних елементів, запропонував наприкінці XIX століття Лавуайзе. Він поділив прості речовини на метали і неметали. Така класифікація була надто загальною та недосконалою. Деякі прості речовини, наприклад, як графіт та телум, за певними властивостями нагадували метали, а за іншими – неметали. Однак поділ простих речовин на дві великі групи відіграв важливу роль у розвитку хімії. Серед металів і серед неметалів трапляються і дуже схожі речовини. Учені їх об'єднали в окремі групи, які отримали такі загальні назви, як лужні метали, лужноземельні метали, галогени та інертні гази.
Лужні метали – це літій, натрій, калій, рубіній, цезій, францій. Вони легкі, м'які, які зображені на малюнку 1. Легкоплавні у хімічних реакціях, виявляють дуже високу активність, як ми можемо побачити на малюнку 2, реакція цезію з водою. Перебуваючи за звичайних умов на повітрі, лужні метали швидко взаємодіють із киснем, водяною парою, тому їх зберігають у газі в герметично закритому посудині, яке ми можемо побачити на малюнку 3, або в ампулах, з якими видалено повітря. Указані метали назвали лужними, бо вони реагують з водою з утворенням лугів, розчинних основ із загальною формулою, де у нас є метал і OH-група. Лужноземельні метали, до цих речовин належать магній, кальцій, стронцій, барій, радій. Вони нагадують лужні метали, реагують з багатьма речовинами, але не так активно. Продуктами їх реакції є вода і луги, загальна формула яких метал OH двічі. Галогени – так називають найактивніші неметали – фтор, хлор, бром, йод. Ці прості речовини складаються із двоатомних молекул – фтор-2, хлор-2, бром-2, йод-2. За звичайних умов фтор і хлор – гази, бром – рідини, а йод – тверді речовини. Найактивнішим серед галогенів та інших неметалів є фтор. Галогени реагують із воднем з утворенням сполук, що мають формулу H-фтор, H-хлор, H-бром, H-йод. Ці сполуки за звичних умов є газами, добре розчиняються у воді. Галогенами взаємодіють із багатьма металами. Продукти таких реакцій є солі. Назва галогени і походить від грецького слова «халос» – сіль. Вам відома сполука натрію з хлором, натрій хлорид, кухонна сіль. Інертні гази – це сполуки речовини були відкриті у другій половині 19 століття. Таку назву вони отримали тому, що не взаємодіють з іншими речовинами. До інертних газів належать гелій, неон, аргон, криптон, ксенон та радон. Вони складаються не з молекул, а з інших газів, з атомів. Елементи, від яких походять розглянуті прості речовини, мають аналогічно загальні назви, як лужні елементи, лужноземельні елементи, галогенні та інертні елементи. Наприкінці 20-х років XIX століття німецький учений Дебернайр розподілив частину подібних елементів на три або тріади, як літій, натрій, калій, хлор, бром, йод та інші. У першій тріаді опинилися лужні елементи, у другій – лужноземельні, у четвертій – галогени. Розмістивши елементи у тріади за збільшенням відносних атомних мас, Дебернайр виявив цікаві закономірності. Напівсума відносних атомних мас двох крайніх у тріаді елементів приблизно чи точно дорівнює відносній атомній масі центрального елемента. Показуємо це для першої тріади. Наприклад, атомна маса літію плюс атомна маса калію розділити на 2. Тобто 7 плюс 39 на 2 буде 23. 23 – це атомна маса натрію.
Крім того, властиві прості речовини і сполук цього елемента виявляють проміжними, порівняно із властивостями простих речовин і сполук двох сусідніх елементів. Сформувати тріади з інших елементів Доберайнер не вдалося. У 1865 році англійський учений Ньюлендс розмістив відомі тоді хімічні елементи за збільшенням відносних атомних мас у ряд: гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, фтор, натрій, магній, алюміній та інші. Він помітив, що в багатьох випадків кожний восьмий елемент є подібним до обратного за перший, схожим були і відповідні прості речовини. Цікаво, що таку особливість має звуковий ряд у музиці: кожна перша і восьма ноти мають однакові назви і схожий звук. Закономірності виявив Ньюалсон, назвав правилом октав. Вона спостерігалась на початку ряду елементи, але далі порушувалася. Наприклад, манган не був схожий на фосфор, а ферум на сульфур. Число 8, як свідчить історія хімічної науки, спочатку вважалося якимось магічним, але після з'ясування будови атома воно отримало наукове обґрунтування. Більш вдалу спробу класифікувати хімічні елементи здійснив в 1862 році німецький хімік Маєр. Він запропонував таблицю, в якій розмістив елементи за збільшенням відносних атомних мас. У її стовпчиках були елементи з однаковою валентністю. Учений включив до своєї таблиці 28 хімічних елементів, тобто значно менше, ніж було відомо на той час. Ось так виглядає таблиця хімічних елементів Маєра.